Добрий день, давайте ще тут проговоримо про відносини. О, які класні речі бувають. Бувають про відносини такі речі, що ми знаходимо чи подругу, а частіше все ж з мамою своєю. Да, дорослі дівчата складають ніби шлюб. Уявіть собі, тобто я в шлюбі як за чоловіком, за своєю мамою. І я за нею звітую, я з нею обговорюю, я спираюсь на її рішення, на її оцінку. І от таким чином іноді буває навіть, коли мама була не ідеальна, до мами великі претензії, а мама була така домінантна, яка розглядала дитину як свою амбіцію. Я хочу виховати дитину як амбіцію, тобто, щоб показати от, і похвастатись своєю дитиною, пишатися її. І тоді в мене є ідея, як жити треба моїй дівчинці. І в 20, і в 30 років, і в 40 дівчинка може бути як одружена на мамі своїй. Що ми тут можемо бачити? Перше, наша задача роздивитися от в консультуванні, як я потрапила в цю фігню, як я це створила власноруч, як я автор цього. Як каже одна жіночка чудова, вона каже, я поняла, я много лет не так колдовала. То есть я наколдовала вот эту. Ага, значит, я наколдовала, я могу и переколдовать это. Тобто виходить, що коли я беру от творчість, відповідальність за те, що я створила як творець, я розумію алгоритм того, що зараз відбувається, потім я міняю алгоритм того, що зараз відбувається, і в мене створюється інша ситуація, інші відносини. Ось що відбувається. Інша ситуація, інші відносини. Я це перепаковую. Ось так. І коли я це перепаковую, все, у мене інший результат. І то, що я і зараз маю, це теж мій результат життя. Тобто я все життя йшла в цю точку. І розглядаючи тему, як бути оце в шлюбі з мамою, іноді буває такий розстановочний оверт, коли старша подруга з'являється, як ще одна модель мами, старша подруга впливає на рішення, я з нею раджусь, те, як кажуть, зроби дзвоник другу, порадься з другом. І оцей старший товариш теж заміняє форму оцього цінного дорослого. Я опікуюсь його битом, Йому хочу принести радість в обмін на те, що він за мене приймає рішення, чи дуже-дуже впливає на моє рішення. В мене є така старша подруга. Ось. І старша подруга теж може зайняти місце в відносинах, то, яке мало би бути для людини протилежної статі. Ось що ми маємо. І тоді виходить, треба подивитися на цю ситуацію через метафору хімічних елементів. Є такі хімічні елементи в таблиці Менделєєва, у які можуть створити декілька зв'язків, у них є вільні радикали, які відкриті для зв'язків. А є хімічні елементи, які можуть зробити тільки один контакт створити. І якщо у мене це місце зайнято подругою, то в мене не вистачить часу життя на відносини. Ось так. І тоді виходить, я ніби готуюсь, ніби живу відкладеним життям, старша подруга позицію, роль найкращої мами виконує. Ось, з нею виходять сварки, і признак того, що у вас старша подруга займає, чи старший друг, таку позицію, є ревнощі. Тобто, якщо я ревную ревнощі взагалі в відносинах, це така позиція дефіциту, що на мене не вистачить чи часу, чи уваги, чи чоловіків, жінок бракує в цьому світі. І коли подруга теж потрапляє в ситуацію ревнощів, чи вона вас ревнує, чи ви її ревнуєте до спілкування з друзями, то поздоровляю, ви саме в тих відносинах, де ви в шлюбі. І крісло вашого партнера, да, зайняте, у вас коли зайняте крісло вашого партнера, то туди не може прийти людина, там нема оцього вільного радикалу, який створить відносини, зв'язочок зробить. Тобто, ну нема чим, це як банкрот. Бо поки я метафорично живу в своїй травмі, повторюю оцей от смак, як я кажу, як запах, зв'язок, який в мене був з мамою, але з кращою фігурою, яка ще так виглядає, ніби це не мама, ніби це ж, ну це ж, я ж не можу, да, от, заподозрити спочатку, мені просто цікаво. Я не можу заподозрити, що ця фігура біля мене займає позицію партнера по відносинам протилежної статі. І колись мене, коли я ходила в гори як альпіністи на початку, мене снаряжали дуже круті дівчата. В спільноті цих дівчат були дійсно дівчинки з лесбійською орієнтацією.
І я була свідком сварки в таких парах, ну, як з'ясування стосунків, претензій. А сидячи на кухні ввечері, після семінарів, які ми проводили, я була вражена. У мене прям питання повисло в повітрі. Тобто, дівчата, а розкажіть мені, в чому сенс? Як то може статися? Ви вирішуєте ту саму фігню, що і люди протилежної статі. Тобто я фантазувала, що якщо вже це лесбійські відносини, чи оці, от, я кажу, розові і голубі люди, ну, мабуть, вони якісь інакші, вирішують якісь інакші теми. Тобто у них от ніби по одному каналу ближче єдність того, що ну, вони ж одної статі і мали би розуміти один одного трошки більше, аніж люди протилежної статі. Ні фіха, от ні хіра. Я там була вражена. Вражена тим, що вони вирішують ті самі питання з ревнощами, з дефіцитом уваги, з дефіцитом визнання. Я кажу, охереть! І це треба було так заморочити, <laughs> щоб потрапити в той самий контур, що повисає в повітрі питання. Тобто, хочу сказати, люди, а нафіга? Тобто, а в чому сенс? Бо моя еротична фантазія була, що то не тільки про еротику, а ще й про інше розуміння в парі. З'ясувалось, що люди вирішують одні й ті самі питання, що між чоловіком та жінкою. Не вважаючи це подруги без статевих відносин, навіть без натяків на такі відносини. Це старша подруга, чи це у нас партнер протилежної статі чи своєї статі. Тобто люди в колапс потрапляють цього трикутника Карпмана, де є дефіцит, де бракує чогось, де в мене є потреба, я хочу закрити через іншого партнера. Тобто його трошки туди, як котенятко, силою пропихнути. От прям вимагати любов, як може це відбуватися, і дійсно це невротична позиція. Я можу тільки отримати протилежне, бо в таких світах душі і духу ми можемо відкрити замочок тільки через протилежну стратегію. Хочеш отримати – дай, хочеш отримати вірність – дай свободу, хочеш отримати цікавість – створи ситуацію, де ти цінність, тому що тебе не занадто, ти в дефіциті.
Ось. Не балуй партнера, і тоді він буде цінувати те, що ти робиш. Тобто протилежний бік відкривається ця опція. Ну от дійсно через тінь вона відкривається, через тінь я можу зануритись. Тобто, якщо я хочу оце солодке, то я не лізу його хапати, а я йду бігати, займатися спортом, щось робити, щоб потрапити в ситуацію, заробити це солодке, тобто напружитись. І тоді баланс дійсно буде відбуватися, він відновлюється, і це круто. Я заслуговую те, на що я маю претензію, співпадаю, і мені не треба потім за це розраховуватися якоюсь драмою. І дитяча частина хоче халяву. І от коли люди хочуть халяву, щоб піти легшим шляхом, вони з здивуванням потім бачать, що це був найважкіший шлях, аніж якщо б я зразу обрав іспит замість спокуси. От не плутайте іспитання і іскушення. Тобто це різні речі. Іноді іскушення виглядає як іспитання, а іспитання маскирується як іскушення. І от ці питання, класно, коли у вас є не в дружніх стосунках, а людина, яка для вас експерт, яка фахівець, яка може вам допомогти структурувати своє розуміння, свої думки об неї. Тобто не вирішує психолог ваші проблеми, проблеми, він знаходить істину вашого запиту, що у вас написано на футбольці ззаду, от на вашому одязі, там на спині. Бо спереду я одне транслюю, а ззаду моя спина біла, от ця істина на спині, вона показує, що приховано за цим запитом. Що приховано. І для нас, для мене також є сліпа пляма в саморозумінні. І цю сліпу пляму може побачити людина, яка не в моєму світі, за межами мого світу. Тому так важливо, замість того, що ми десь з кимось карифанимось, дійсно мати фігуру за межами вашого світу. Вона подивиться чистим оком, їй з вами дітей не хрестити, і безпредвзято скаже, що вона бачить, відзеркалить вам, без ярликів. І ви потім, коли вам відзеркалили оцей ваш запит, як це виглядає, як це розуміється, о, зрозуміли, так ось, що я насправді за тим хочу отримати. І головне питання в наших тренінгах я задаю, що ти робиш, коли ти щось робиш?
І зараз я переформую для цього відео, що ти хочеш насправді, коли ти кажеш, що ти ж того хочеш. Що ти хочеш насправді, коли ти кажеш, я хочу ото. Тобто я хочу цю машину, насправді я хочу визнання, я хочу цю людину, я хочу теж пишатися, да, у мене амбіція постояти рядом, щоб мені цього інтелектуального вайбу перепало. Тобто, що я хочу? Я хочу поїсти, тобто я хочу, щоб мені було смачно, чи я хочу, щоб я був в енергетично класній формі. І в мене не було потім запора від того, що я поїв. Тобто я хочу швидко поїсти, щоб зайнятися любимим ділом, зайнятися справами. Чи я хочу поїсти, як себе похвалити за якусь справу вже зроблену. Да? Дивіться, одна та сама річ, а має різні цілі. На спині різне написано. І в стосунках, коли я маю запит на стосунки, то нахіра його взагалі маю? Тобто, наскільки мені нема чим зайнятися в житті, тобто, наскільки сумно я живу, що мені хтось треба для розваги. Да? Чи мені треба період гніздування пройти, нічого нема в тому поганого, народити когось там, парам-папам, сім'я, оце гніздечко. Ось, і чи я просто із прихми хочу цих стосунків, просто от ніфіга. І от саме чисті речі робляться, як прихма. Тоді в мене дійсно нема очікувань, як я хочу залізти на цю дерево, з'їсти цю суничку, як досвід. І от як досвід там нема оцього раціонального навантаження. Тому що коли є раціональне навантаження, ми вже будемо мати більш нижній стан, який закриває потреби, що непогано, а погано, коли я це не усвідомлюю. І коли я закриваю ці потреби, класно не забувати, що у вас було відкрите віконечко, отут от маячило вам, що може щось піти не так. І в мене повинен бути план Б, якщо це не закриє мою потребу. І цей план Б я не на людину навантажую з претензією, а шукаю в інших місцях, як закрити цю потребу, не силуючи. Оце, як кажуть, насильство любові вимагають, уваги вимагають. Я не силую цю людину, бо вимагати всього від однієї людини – це жорстоко. Тому роль, яку займає подруга, психолог, не обов'язково навантажувати на свою фігуру чоловічу в відносинах чи жіночу. Тобто я хочу материнського оце от пожаління, це не обов'язково навантажувати на свою жінку, тому що вона може для свята вам дана, а не для того, щоб вам оце соплі витирати.
Ось так. А соплі я витираю об людину, яка каже, ручку підіймає, каже, витираю соплі за гроші. Да, за гроші. Це психолог. Ось так. Чи лікар теж витираю соплі за гроші. Ось. Наклею пластир за гроші. Ось так. Тобто це спеціально обучені люди, які отримали освіту в цьому напрямку, і тоді у вас не буде проблем в відносинах. Розділяй і володій, розділяй і властвуй. Тогда я понимаю, что от фотографа я хочу вот этих услуг, от официанта вот этих, и я не путаю это местами. Ось так. І коли я можу це розділити, в різні коробочки покласти, мені класно наводити порядок в своєму світі. А статус «все складно» виникає тоді, коли я склеюю, змішую ролі. Тобто в мене як в шкафчику в одному ящичку лежать і трусики, і носочки, і може ще якісь шарфики, може ще там бути якісь речі, шапочки, все отак от перемішано. І якась футболка, і чисті грязні речі теж разом. Тобто, коли оце в мене перемішано, то звертайтесь до психолога, ми наведемо з вами разом порядок, тому що у вас є все для щастя, воно тільки не розфасовано должним чином. І коли я розділяю ролі, ага, все мене попускає від очікувань. Я бачу в пріоритеті, ця людина для мене для щастя, чи вона для закриття моїх потреб. Може мені за визнанням все-таки йти в світ і працювати, і не трусити свого партнера на те, що він закрив мої нереалізовані таланти оціми компліментами. Ніхіра не працює. Навіть ваше его буде знати, що воно бреше. Ось так. І оці от квіти на столі, які дуже хотять дівчата, це нагадування, що я не сама. Ось так. Може з цим пропрацювати в голові, тому що, може, я все-таки візьму себе на ручки сама і буду сама у себе як партнер, а потім, да, мені не так буде гребти, чи дарять мені квіти, чи не дарять квіти, часто, чи по святам, чи нахер взагалі треба. Да? Може, краще принести щось корисне в дім, аніж ці квіти. Це ж шаблон, друзі, це шаблон. Виходимо з шаблонів, світ дуже непередбачено, щоб жити в шаблонах. І тому запрошую вас на шлях героя. Це семінар, який пройде 11-13 квітня під Києвом, в чудовому білому будиночку. Запрошую вас в чудовий білий будиночок для проходження ігрових процесів. Там будуть розстановки, там будуть холотроп, там буде рольова гра.
В сім'ю, а як світова розстановка, і там будуть репетиція ролів і розчеклування вас із трикутника драми, акторська майстерність і переход до трикутника героя, там, де я автор свого життя. Ще зверніть увагу, під цим відео я розміщу в коментарі посилання на свій сайт, де в мене можна придбати курси по відносинам. Чому ти досі не в відносинах? Це 7 типів відносин. А як вийти з созалежних відносин, дуже великий курс на російській мові, який я зняла в перший місяць війни. Друзі, він вийшов. І ми його проходили. Да, ми його проходили із рускоязичною аудиторією, із українською аудиторією. Тобто якраз я тримала територію єдності, миру, тому що ми всі люди, в першу чергу для мене це так. А вже ця національність, ці маніпуляції світових лідерів я не натягую на особистість, персональність людини. Тому я консультую і росіян, і українців. В першу чергу я бачу там людей. Запрошую на свою лабораторію. Наталя Валицька. Заходьте за посиланням, записуйтесь на 11-13 на шлях героя, дві ночівлі в класному місці під Києвом. І це буде пригода і прорив в вашому житті.